Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої шість соток, Одещина. Сьогодні в нас двадцять дев'яте квітня. Прибігла бігом подивитися, не було тут в нас приморозку. Наразі в нас не наводиться. Три, три показую, так? Ой, три, тринадцять. Тому все в нас добре, нас минуло цей раз. От, побіжимо, подивимось останній нарцис, самий пізній, який в мене є. Це новенький, вперше в мене цвіте. Ось такий красень. Хоч і він такий, е, ну, махровий, повний, але він не, ну, голова в нього не така важка, як буває. І назва його, зараз подивимось. Назва його Romantic Paradise. Красивенький сорт. Я купляла три цибулинки, зацвіло дві. І в нього ось ці пелюсточки, вони не білі і не жовті, а такі кремові. На камера показує їх більш, ну, може, в затінку. Кремові. Так, ось зараз видно його колір. Симпатяшка. Ще подивимось. Тюльпанчик. Так все швидко відцвітає. Хочеться все вспіть. Подивіться, яка красота, милота. Маніпуськи, ботанічний. Це тюльпан Баталіна. Дуже цікавий сорт. Цього року е, листки вище, ніж квіти. Зазвичай навпаки. Цього року ось так. Кожен рік він по-іншому виглядає. Зараз раночок, і він ще закритий, і мені так більш подобається. Можливо, вдень ще покажу, коли він розкритий. Ну і флокси. А ось знайшовся один, де з якоюсь рослиною перенісся. Бачите, який він коротесенький. Ну, наче от мій палець, бачите.
Там вони повитягувались, бо у них там змагання за життя, за сонце. А тут йому нічого не заважає. І ось так він тут один. І за скільки років він тут кожен рік цвів. І ось тільки дав діточку. Тугодум. А з цієї сторони ось пройшло чотири дні, відколи я вам знімала. І порозкривались оці папуги на повну. І ось так з рожевими вони виглядають. Так, ці вже відквітають, потрібно все це позривати. Ну, мені дуже подобаються. Вони хоч і називаються чорні, але вони темно-темно-темно бордові. Бачите, видно, камера передає зараз. А зовнішня пелюсточка ось така, більш така, наче з напиленням. Дуже гарні тюльпани. Вони в мене вже давненько. Ось так вже на дві кубки наплодились. І з цими негрітками також все дуже красиво виглядає. Минулого разу я вам показувала сині іриси бордюрні. Зараз розцвіли ось такі рожеві. Навіть не рожеві, а такі лососєві. І в цьому кущі насіялась обрієта. Ну, тепер чи обрієта в цьому кущі, чи іриси в кущі з обрієтою, не зрозуміло. Но треба якось тут повиривати пирійку. І не можна, щоб не зірвати обрієту, не можу достати. Ну, поки що так і буде. Буду ділити півник, і тоді вже всі корінці цих бур'янців повитрушую. Але ось так природа сама собі букет зробила. Ось вже і обідня година. Сьогодні така гарна погода. Сонце хоч і яскраве, але не спекотно. Навіть тюльпани, бачите, так і держаться. Як я і думала, такі пелюсточки в них щільні, і вони держаться, і навіть підросли після останнього разу. І може і флокс продержиться трошки.
Ось так яскравенько виглядає. Дивіться, яке око рожеве на кожній квіточці. Квіточка дрібнесенька, але колір дуже гарний. Правда, вони трохи постраждали цієї зими. Середина куща геть пропала. Але я бачу, що там щось зелененьке буде відновлюватися. Ну, все одно на сонці сьогодні так важкувато, трошки я попрацювала, а зараз перейшла на квіти, які будуть радувати літом. Насіяла я нарешті вербену бонарську. В мене з нею такі стосунки доволі довгі. І, врешті-решт, в мене тепер є своя розсада. Ось з касеточок перекладаю. Бачите, наростила вже гарнесенько. Буду вставляти в стаканчики. Так. Ну, ось добренько. Вона в мене зійшла в такі плошечки. Потім ми її перепікірували в касети. Так, привезла першу, таких ще чотири. Оце такий мінус, коли сієш з насінням. Ти не можеш посіяти одну чи дві, бо насіння дуже дрібнесеньке, ти вимушен посіяти багатенько. Ну, ти посіяв, а зійшло також багатенько. Де їх скільки дівати, дуже жалко викинуть, тому мусиш садити. Ось зійшов ліатріс, також колись був з насіння, і багатенько я цілу пачку посіяла, але в мене лише один, два, три кущики залишилось. Ну і на завершення таке питання в студію. Я восени садила дрібно цибулькову камасію. Ось так ось вона виглядала на пачці. Тут написано, вона від сорока до сімдесяти сантиметрів. Ну, вона в мене, я не знаю, ну, сантиметрів п'ятнадцять. Чи їй щось не вистачає в цьому житті, чи її підкормлювати, чи що їй робити, не знаю. Порадьте мені, в кого є така рослинка. Ну і на сьогодні бажаю вам всім міцного здоров'я, терпіння і до нових зустрічей!